Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Рада вас вітати. Мене звуть Анна. Хочу подивитись для вас карту дня на шістнадцяте жовтня двадцять другого року по всіх знаках зодіака. Подивитись, як ваш день мине і що на вас чекає. Також хочу наголосити, що мій розклад загальний, а не індивідуальний. Когось він може програтися, когось ні. Перша карта для овнів. Для овнів випадає рицар Пентаклів. Рицар Пентаклів вказує вам на якусь дорогу, на якісь важливі справи, на якесь покращення матеріального стану, важливі справи і дорога по роботі, якесь, можливо, відрядження. Також карта вказує, що вам потрібно робити все активно, але без поспіху, добре продумуючи кожний свій крок, нікуди не поспішаючи. Якщо це дорога, то дорога не любить поспіху. Не потрібно поспішаючи, вспінете, все, ви, все виконаєте, все зробите добре, але без поспіху, з розумом, з правильними рішеннями, просто обмірковуючи кожний свій крок. Тоді у вас обов'язково все вдасться. Наступна карта для тельців. А для тельців випадає десятка кубків. Десятка кубків вказує, що день у вас прийде добре, радісно і позитивно. Можливо, якісь у вас будуть святкування в родинному колі. Можливо, досить гарні зміни будуть у вас в сімейному колі. Но карта вказує на добрі і гарні новини в цей день, і добре проведений час, і успішність всіх ваших задумів і планів. Наступна карта для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка пентаклів, яка вказує на покращення вашого фінансового, матеріального стану, на те, що ви впевнені в завтрашньому дню. Ви знаєте, що, що на вас чекає завтра. Ось ви збираєте врожай і отримуєте за нього кошти, ви маєте матеріальний гарний стан і покращення вашого майбутнього. Ви впевнені, що у вас буде завтра, нічого не переживаючи, знаєте, що у вас добре пройде день, ви просто в собі впевнені. Будьте впевнені, у вас все вийде. Наступна карта для раків. Для раків випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів вказує на ваш е, труд, на те, що ви досить гарно працюєте, ви майстер у своїй справі і прикладаєте масу, ма-, максимум всіх своїх зусиль для отрима-, для покращення свого життя, для покращення свого майбутнього фінансового і матеріального стану вашого.
Просто сьогодні зосередьтеся на е, продуманості і кожної деталі, е, точності над кожною деталею, що ви робите. Просто будьте розсудливі і підвищуйте свою майстерність. Яким би великим майстром ви не були, розвиток і навчання – це завжди, завжди добре. Наступна карта для львів. Карта дня для львів. Для львів випадає дев'ятка кубків. Дев'ятка кубків. Карта така досить радісна, яка вказує, що карта веселощів, якогось банкетів. Карта, якщо о, серйозних причин немає для свята, то просто побалуйте себе якимось вихідним. Сьогодні такий день можна просто полінитися і займатися тим, що ви давно хотіли, але просто не вистачало часу для себе. Проведіть час із коханими чи друзями, чи своєю сім'єю. Настрій у вас досить гарний, позитивний. Якщо ви розділите свій прекрасний настрій з оточенням, то це обов'язково аукнеться досить хорошим чимось для вас у майбутньому. Також сьогодні ви можете дозволити собі досить багато. Головне не, не перестаратися в цьому. День пройде добре, радісно і позитивно. Із гарними і позитивними емоціями. Емоції сьогодні вас будуть просто переповнювати. Дуже добра карта. Наступна карта для дів. А для дів випадає трійка кубків. Трійка кубків вказує на радості, веселощі, гарні добрі новини, яких ви давно чекали. Ви просто будете сьогодні радіти, радуватися чомусь, просто як дитина будете чомусь радіти. День буде добрий, позитивно для вас пройде, можливі святкування в родинному, можливо, колі. Ну, день радісний, позитивний, добрих і гарних новин для вас. Наступна карта для Терезів. А для Терезів випадає туз кубків. Туз кубків вказує, що всі ваші цілі, які ви собі поставили, вас обов'язково в цей день ви досягнете їх. Всі ваші надії, яких ви так на ті чи інші справи собі ставили, обов'язково все вдасться. Вас будуть просто переповнювати емоції, тому що як все у вас покращується, новини якісь гарні, покращення вашого життя на краще, досить важливі зміни, які будуть мати досить такий важливий вплив на ваше майбутнє. Дуже гарна, добра, радісна карта. Також пам'ятайте, що іноді це карта здійснення ваших бажань, ваших потаємних бажань, яких ви так, так хотіли, щоб вони збулися на протязі якогось довгого періоду. Ух ти!
Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає трійка мечів. Ну, не сама добра і позитивна карта, вказує на якісь зміни, на якісь невдачі, в когось, можливо, з роботи, чи звільнять, чи саме підете, в когось розрив відносин, в когось просто день піде не так, як ви планували. Такий не досить добрий і позитивний день, але його потрібно просто пережити. Пам'ятайте, якщо заплановано був похід до лікаря, краще його не відкладати, а піти до лікаря. Важливі такі офіційні справи краще відкласти надальше, досить такі роботи з документами і так далі, які будуть мати якийсь важливий вплив на ваше майбутнє, де ви потім можете просто різко прийняти якесь рішення, а потім просто про це пожалкувати. Такий день його просто потрібно пережити і, можливо, якісь емоційні такі нахлинуть у вас, якісь спогади про минуле. На день такий буде якихось гострих таких моментів, якихось невдач. Просто потрібно цей день пережити, це новий добрий позитивний день. Наступна карта для стрільців. Для стрільців випадає четвірка пентаклів. Ну, четвірка пентаклів вам вказує, що у ваше життя йдуть якісь зміни, але ви не хочете нічого змінювати, ви хочете залишити так, як є все. От як є, так хай і буде. Ви нічого не хочете змінювати, але пам'ятайте, що іноді зміни, вони на краще йдуть. От ви, ви чи боїтесь, чи не впевнені в собі, ви просто не хочете нічого змінювати. Но зміни, вони завжди, на, нехай вони не завжди на краще. Але подумайте, а можливо, іменно ця зміна, яка для вас іде, щось вам добре і позитивне принесе. Просто вам потрібно подумати, а не, не відштовхувати всі оті шанси, які вам дає Всесвіт. Не потрібно відштовхувати. Іноді потрібно подумати, щось прийняти. Наступна карта для козорогів. Головне, не, не будь упевненими в собі. Карта дня для козорогів. А для козорогів випадає рицар пентаклів, який вказує на важливі справи в цей день, можливі якісь поїздки, якісь відрядження, можливо, якісь фінансові надходження, в когось, можливі, будуть по роботі поїздки, в когось просто по якихось особистих питань. Головне, нікуди не поспішаючи, робимо все продумано, обмірковуючи кожен свій крок, кожен свій, свою дію. І тоді обов'язково у вас все вдасться. Наступна карта для водоліїв.
Для водоліїв випадає старший аркан повішений. Ну, сьогодні ви в якомусь такому стані напруженому, такому важкоемоційному якомусь стані. Таке якесь у вас буде сьогодні відчуття зв'язаності по руках і ногах. Можливо, комусь доведеться віддавати борги. Якийсь такий наступний період, наступний якийсь період випробувань. У вас якийсь застій у всіх сферах вашого життя. Головне, нікуди не поспішайте, подумайте про свої проблеми. Просто, як то кажуть, зробіть переоцінку всіх своїх цінностей. Десь потрібно, можливо, змінити свою думку про ту чи іншу дію, чи ту справу. Не чіпляйтесь за старе, бо буде тільки гірше. Трошки, як то кажуть, побудьте в цьому підвішеному стані, трошечки подумайте, трошечки подепресуйте, і все. От сьогодні трошки в такому стані побули, і виходимо з нього, і йдемо, двигаємося вперед і змінюємо все в вашому житті. Не потрібно постійно в цьому стані знаходитись. Ідіть і змінюйте щось, нічого не бійтеся, просто змінюйте, йдіть, покоряйте світ, підкорюйте. Якісь ставте собі нові цілі, нові плани, переосмисліть все, переоцінку зробіть, переживіть цей день і з новими силами вривайтеся в новий, відпочиньте. Наступна карта для рибок. Для рибок випадає семірка жезлів, яка вказує, що сьогодні вам предстоїть якесь відстоювання своїх інтересів, своїх думок, своїх поглядів на життя. Можливо, якісь будуть е, сутички із конкурентами і так далі. Ваші дії, е, будьте, головне, впевненими собі і активними. І тоді у вас все вдасться, ви зможете все побороти, всі свої невдачі, які трапились на вашому шляху. Дякую всім за увагу, гарного всім дня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Дякую, до побачення.